Ну вы что, против, я надеюсь, тоже? Пишите за свой счет, пишите за свой счет и вставайте рядом. Буде цієї одіозної людини щодня, якщо вона зрештою буде призначена. Черкаси вже декілька разів доводили, що, не порадившись з громадськістю, ми сюди не приймемо особу, яка категорично не буде відстоювати законність на нашій території. Нам не потрібні собаки єпи, які будуть відстоювати лише їхні інтереси. Нам треба люди високої моральної підготовки, люди чесні, люди-офіцери. Громадськість зверталася до міністра з кандидатурою. На жаль, кандидатура була проігнорована. І зараз ми бачимо черговий демарш влади, де влада не може порадитись з мешканцями, де влада не може влаштувати якихось громадських слухань. Отже, ми виступаємо категорично проти цього призначення. Ми сподіваємося, що його не буде. А якщо воно зрештою буде, то така зустріч цієї людини буде щодня.
Абсолютно не фаховий, оскільки, як ви чули, він не пройшов нормально е, атестацію. А, відповідно, а, все, чим він буде займатися тут, це а, віджим бізнесу, це перешкоджання, власне, нормальній роботі а, громадян і це переслідування патріотів і націоналістів на Черкащині.
Зважаючи на те, яка, якою система залишилась після так званої революції, то тут не в особах справа. Будь-яка людина зі старої системи – це людина, яка пройшла шлях в старій системі, і людина, яка, безперечно, залишається корумпованою. Тут питань взагалі жодних немає. Е, питання полягає в тому, чи можна поставити нову людину, чи не можна. Е, вони кажуть, що не можна, ми кажемо, що можна. Але головний момент, що це все проходить без обговорень. Головною метою Революції Гідності було все-таки те, щоб до думки народу прислухалися і щоб якось на нашу думку зважали. Тут питання не в Лютому, питання не в Лісничуку чи ще в комусь. Питання в тому, що нас ніхто не ставить в курс і що на нашу думку взагалі ніхто не зважає. Нам з вами жити в цьому місті, нам з вами жити в цій області, нам з вами потрібно далі буде жити в цій країні. Коли ми будемо залишатися пасивними, коли ми не будемо робити нічого від себе, щоб змінити ситуацію, коли ми не будемо виходити протестувати, то ситуація не зміниться.
Дійсно, Революція Гідності, вона сказала ні нечестивим, неправедним людям, неправедній системі. Нам повинні бути очолювати, тим більше органи, які займаються нашою безпекою, люди, які є праведні, які є чесні, які є порядні, які прийняті громадою.
Тому ми підтримуємо це рішення. Я особисто поставлю підпис під цим листом і до Авакова, і ми кажемо ні людям старої системи. Громадськість повинна керувати, громадськість повинна обирати, громадськість повинна бути з громадськістю повинно бути погоджено те, як кому ми вручаємо якісь повноваження.
Ми, ну, на сьогодні ми, в принципі, от це було, це така спонтанна, по суті, акція, та ми зробили звернення. На наступний раз, я думаю, що треба а, визначити день, коли ми заходимо, ми маємо його примусити написати рапорт. Як написали тричі, примусити рапорт Бойка, поки його не забрали. Ми маємо показати серйозність наших намірів, ми не будемо миритися з жодним лютим.
Так що петлять не треба.
До, Чер... До головного управління в Черкаській області накази про призначення керівника не надходили.
Не бреши.
Як вам ще пояснити?
Повторяю ще раз, він тут не буде. Не сумнівайтесь.
То не ми ж це рішення приймаємо.
Е, скажіть мені, хто сьогодні керує головним управлінням
Петлять не пройде.
Та ми що тут будемо?
Національної палати? Пішли в кабінет.
Тимчасово виконує обов'язки я.
Пошли, пошли, пошли.
Прийдемо, винесемо на руках вас разом з ним.
Підождіть, підождіть, вони ж не...
Е, скажіть мені, е, Валерій Лютий вже знайомився з вами?
Ні.
Трагедія обласного значення, а думки очільника області з приводу трагедії немає ніякої. Ми б хотіли її почути.
Поясніть, в чому суть, на вашу думку, трагедії?
Е, ставлять людину очільником ГУ Н П, яка недостойна бути, яка недостойна цю посаду займати. Це не тільки моя думка, це думка усього, усієї Черкаської.
Це не трагедія, це, це, це крупний зашквар влади.
Сидіть, а не, не, не очільником міліції.
Е, очільника думки області немає, голови облради немає думки. Нікого взагалі немає думок. Ви боїтеся висловлювати думку, чи він боїться, чи як взагалі?
Я думаю, що голова адміністрації регулярно переглядає ті повідомлення, які є в соцмережах, і він ще вчора знав про позицію громадськості стосовно призначення чи не призначення пана Лютого. І, очевидно, сьогодні, перебуваючи в службовому відрядженні, в тому числі в адміністрації президента, він як очільник області донесе цю позицію щодо радикального несприйняття даної особи, яка, це вже моя суб'єктивна думка, яка проявила одіозно себе під час подій на виборах в Кривому Розі.
Це все, що ми хотіли на даний час.